Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми поблизу Богородчан, всього в трьох кілометрах в селі, яке називається Підгір'я. Гарне, мальовниче і поблизу ось цього комплексу розважально-ресторанного і знаходиться наш будинок. Знаю, що багато з вас бажає бачити будинок з ремонтом, з, з умовами. І ось саме в такий будинок і сьогодні розглянемо. Це кадри довоєнного села. Село розвинене, має прекрасну інфраструктуру. Це святкують шістсот сорокаріччя села. Це було до війни не так давно. Сьогодні не так весело, але село живе. Має школи, має садки. Поблизу села в двох кілометрах від Богородчан парк історії землі. Це дуже цікавий такий комплекс, де відпочивають і не просто відпочивають, а дізнаються багато цікавого і діти, і дорослі. Приїздять сюди з, не тільки з Прикарпаття на екскурсії. Парк історії землі. Це буквально в кілометрі від нашого будинку. Ну, півтора кілометра. Ще Підгір'я славиться е, битвами вертепів. Це до війни теж було дуже так відомо. Е, футбол гарно розвинений, чемпіонати Франківської області, це так. Це садки, садок, це школа і гарно розвинута інфраструктура всього села. Магазини, ФАП, річка Бистриця Солотвинська, якщо не помиляюся, ліси, все це є і все це ви побачите вживу, коли приїдете на огляд нашого будинку, який ми сьогодні і будемо розглядати. Ось така територія, такий простір, і ми наближаємося до нашого будинку. Будинок має господарські будівлі, огороджений, має е, плитку тротуарну, е, ділянка ще не засаджена повністю, тобто є простір. Будинок дерев'яний, утеплений, перекритий гарний новий дах.
Загальна площа помешкання вісімдесят квадратних метрів. Будинок на ділянці десять соток. І крім цього, тут же є город двадцять п'ять соток. Будинок обшитий сайдингом, а дах має нову металочерепицю. Це все ми зараз спостерігаємо, бачимо. В будинку свіжо зроблений ремонт, є натяжні стелі, опалення газове індивідуальне, металопластикові вікна, і ми заходимо в будинок. Житлова площа будинку об'єднує прихожу, кухню, ванну кімнату та, та дві житлові кімнати. Ось це кухня. З кухні ми бачили коридор, тобто прихожу, ось вона, видно вихід на вулицю, прихожа і далі кухня. Матеріал нам надали, ми використовуємо матеріал, який нам прислали. На кухні є пральна машина, а це перша кімната, досить простора. Нагадуємо, що площа усього будинку вісімдесят квадратних метрів. Натяжні стелі, свіж, свіжий ремонт, металопластикові вікна, дерев'яна підлога. А це друга кімната. На жаль, тут фотографій не так багато, але ми бачимо, що тут два вікна металопластикові, гарна рівна стеля і далі санвузол, душова, умивальник, унітаз. Вода заведена, каналізація в будинку є. Біля буди... Ще раз оглядаємо відео, яке нам надіслали, коротке, і оголошуємо ціну. Тут дві ціни. Якщо з ділянкою десять і двадцять п'ять соток землі, тобто на території тридцяти п'яти соток будинок вартує, коштує сорок п'ять тисяч доларів. Якщо ж ви е, погоджуєтеся на ділянці десять соток землі купувати будинок, то це тридцять п'ять тисяч доларів. Будинок вісімдесят квадратних метрів і є вибір. Запитуйте, телефонуйте, телефон під відео знайдіть і їдемо на огляд будинку. Дякуємо вам за увагу, а ви не забудьте підписатися на наш канал. Кожних чотири дні у нас нове відео. І оціночку нам, коментар за нашу роботу. До зустрічі!